Огляд сорту фундука Каталонський. Ось така коренева система, гарно сформована. Саджанці висаджували під мотобур, тобто зараз викопали лопатою. Коренева система вся збереглася. Тобто, коли приїжджає ваш саджанець, ви по суті його можете не обрізати, ось так висаджувати і будете мати гарний результат. Це касається лише двохрічних, трьохрічних саджанців, що їх не потрібно підрізати. А іменно, якщо це однорічка, його треба відповідно до кореневої системи потрібно обрізати. Якщо на таких саджанцях вже є чоловічі пилячки, ну це, як правило, може бути кінець лютого або початок березня місяця. Чоловічі пилячки починають пилити, запилювати наші жіночі брунючки, і в нас будуть зав'язуватися горішки. І вже в серпні місяці ви будете ласувати горішками. Коли ми садимо саджанця, краще в перший рік плодоношення горішки обривати. Вік саджанця 2 роки, сорт фундука Каталонський.